Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Чи шкідливий Тік-Ток, якими новинами цікавиться молодь та які соцмережі приховують правду про війну в Україні? Про це сьогодні нам розповість автор одноіменного YouTube-каналу Рома Геній. Вітаю, Романе!
Вітаю.
Хочеться поговорити про ваш канал «Роман Геній», власне, так? Ви не так давно перейшли на більш новий для себе формат. Ви стабільно ведете такий формат «Крінж тижня», де оглядаєте крінжові новини протягом тижня. Причому це є й соціально значущі, і якісь навіть смішні новини.
Так.
Іноді там є, я так розумію, ще й просвітницькі відео, такі як от культура кенселінгу. І от виникає питання, а як взагалі ви прийшли до цього формату? Бо раніше ви багато що оглядали, різні формати експериментували. Чому саме цей формат, чим надихались?
Ну, насправді, колись, коли відбулася історія з Іво Бобулом, який пішов з інтерв'ю Еми Антонюк, я був, чесно кажучи, вражений цим. Я не очікував, що таке взагалі може статися в Україні. Можливо, це було пов'язане з тим, що ми не так всі уважно свого часу слідкували за українським шоу-бізнесом, в принципі, за тим, що відбувається в українській сфері медіа. Але мені здалося, що це щось таке рок-н-рольне, і в цьому є дещо цікаве. І я виставив просто цю історію у себе в Instagram Story і підписав, що це крінж тижня, що це, типу, настільки резонансна подія, що я би її кваліфікував як щось таке, грубо кажучи, номінував би її на таке звання. Але мені після цього сподобалася ця фраза, це формулювання «крінж тижня». Воно звучить так доволі симпатично, і мені ще при цьому часто є що сказати, така я людина. Тобто, коли щось стається, мені хочеться це якось прокоментувати. Але при цьому я, наприклад, не військовий або політичний оглядач, я не експерт в таких питаннях, але при цьому я дипломований культуролог. І коли мова заходить за якісь більш культурно орієнтовані новини, я дійсно маю що сказати, можу це якимось чином обґрунтувати, підкріпити. І за рахунок цього я зрозумів, що це, знаєте, це поєднання того, що людям цікаво, те, що мені цікаво, і при цьому це тема, на яку я можу довго і змістовно говорити. І я спробував такий формат на Ютубі, і він сподобався людям. І я такий, ну тоді будемо дружити, будемо продовжувати в цьому ж дусі.
Таким чином.
Це колись всі вели LiveJournal, да, і писали туди свої думки, тепер це можна робити спокійно в відеоформаті.
Так. Да.
А взагалі, а як знаходити ці новини? Ну, тобто, завжди є оця що оглянути, що завжди, на вашу думку, відбувається такий крінж? І що ви вважаєте взагалі оце крінж? Ви так прочитали, о, це випуск іде.
Так. Ну, дивіться, що, на мій погляд, доволі сильно характеризує сучасну Україну. Те, що коли я почав вести цей формат, мені багато хто в коментарях написав, типу, ну ти ж не сподіваєшся випускати кожен тиждень крінж тижня. Ну, для всіх було очевидно, що не знайдеться стільки новин для того, щоб оглядати їх цілий один випуск на тиждень. Тому що
А ви сказали ні, я буду 2 рази в тиждень.
я сказав, да, я не те, щоб щось сказав. Я такий, ну будемо, як у нас в Одесі кажуть, будемо посмотреть. І ми подивилися, і виявилося, що є крінж, і на кожен тиждень по одному випуску, і на два випуски вистачає. Зараз у нас доволі активне громадянське суспільство, яке висказується стосовно як політичних, так і медіа питань. І не тільки медіа, щоб воно не прозвучало тільки як про шоу-бізнес, про якихось блогерів або щось інше, просто що обурює українців. Це може бути скандал, пов'язаний з чиновниками, з поліцією, з якимось брендом, з його SEO. Ну, коротше, от щось у площині обурення. Просто щось, що обурило українців. А зараз українці люблять пообурюватись. У нас є ціла соцмережа для цього, яка називається Twitter. І люди те і роблять там, що обурюються без кінця. І, власне, я думаю, що це є основним джерелом крінжа тижня. Але, в принципі, я навіть, якщо от відкриєте Google, ви можете побачити ці підбірки новин, які ви обирає для вас Google, і це здебільшого теж щось у площині обурення. Тому з цим немає жодних проблем, якщо ви про це. Матеріалу у мене достатньо. Я не впевнений, що було б достатньо на 3 випуски, але на 2 з горечкою, що називається. <laughs>
Ну, от, до речі, питання стосовно того, от ви кажете, Твіттер, да, соцмережа для обурення. І не буду зараз вдаватися в термінологію, яку не всі можуть зрозуміти, але в Твіттері, да, є таке поняття, коли от щось комусь не сподобалось, і всі починають іноді обговорення, іноді цькування, іноді ще щось. І не завжди ця новина може бути інформація правдивою або об'єктивною. Якщо, відповідно, чи бувало таке, що вам доводилось якусь обговорювати інформацію, яка потім виявлялась фейком?
Можливо, але я доволі обережно обговорюю ситуації, в яких, наприклад, в суді не винесено вирок, або перевірка чи розслідування ще не принесли якихось зрозумілих результатів. Тобто, якщо все лежить на рівні додумок, упереджень, припущень, в таких випадках я і кажу, ну, це всього лиш припущення.
Припущення? Угу.
Якщо це так, то дійсно це може сильно обурити нас. Якщо ні, ну, коротше кажучи, я намагаюся аналізувати це більш з холодною головою. Мені особисто здається, що це і є покликання конкретно мого шоу, тому що ми всі обурюємося зараз, очевидно, зараз війна, ми багато хто злий, втомлений, і у кожного ці емоції викликають різне ставлення. І це ставлення, воно інколи може бути поспішним. Ми багато часто робимо висновків, не обдумуючи все достатньо детально. І от я намагаюся це робити детально, з холодною головою, з різних сторін. Тобто, ну, багато разів, коли, наприклад, щось було ще не до кінця зрозумілим, не буду наводити приклади, але от новина просто була в площині припущень. То в таких випадках я казав, ну, будемо дивитись поки що, от так, от такі думки. Коротше, давав щось таке більш взважене. І я за це отримував по сраці. Ну, тобто знаходилися люди, які мені це ставили в догану. Вони казали, що ні, ти мав це засудити, ти мав облити це, вибачте, лайном. Тому що люди зараз хочуть, щоб все обливали лайном, але більшість все ж таки аудиторії вдячна мені за те, що я трошки охолоджую їх розуми своєю аналітикою, своїми думками, більш такими взваженими після глибокого вдоху, скажімо.
От, власне, про аналітику. Так, ви проводите чималу роботу перед тим, як щось озвучити, так, щось показати.
Так.
Це займає часу. І зробити, відповідно, матеріал, який буде об'єктивний, це теж займає час.
Так.
Але от якщо, ну, на мою суб'єктивну думку, і так теж є в багатьох така думка, ми живемо в епоху швидкого контенту, коли люди просто стрічка безкінечна.
Угу.
І це дуже швидкий, дуже попкорновий, дуже такий навіть незмістовний може бути контент, і люди його просто так 24/7 гортають, не задумуючись.
Так. Так.
І от, і це, що стосується що Ютубу, що Тіктоку, що навіть Інстаграму, так, самих популярних молодіжних, по суті, соцмереж, А на вашу думку, от коли стала оця от епоха швидкого контенту, стало складніше зацікавлювати аудиторію чимось таким змістовнішим?
Думаю, що навпаки. Я думаю, що навпаки. Чому? Тому що чим відрізняється, наприклад, той самий YouTube, до якого ми всі вже звикли, від, наприклад, TikTok чи Instagram Reels, чи YouTube Shorts? Різниця основна, на мій погляд, полягає у тому, що ми обираємо відео, які ми будемо дивитися на YouTube. Ми дивимося на обкладинку, ми дивимося на назву, і нас часто може не зацікавити якась важлива тема. Тобто я, наприклад, не цікавлюся, не знаю, полюванням, а там сталося щось важливе для мого світосприйняття. Ну, уявімо собі, це просто такий гіпотетичний приклад. А хтось не цікавиться політикою, хтось не цікавиться воєнними діями, хтось не цікавиться національною ідеєю, обрядами, чимось іншим, що, на мій суб'єктивний погляд, зараз важливо, щоб багато кого цікавило. Тобто це така тема, про яку важливо думати. Нарешті у нас є для цього привід, нарешті у нас є для цього поштовх. Що робить TikTok натомість? Ти можеш листати тему, яка тебе цікавить, і він може на тобі перевірити якусь тему, яку б ти не назвав сферою своїх інтересів. Вона б не лежала, на твій погляд, в сфері твоїх інтересів. А TikTok такий, а ти от подивись. І він просто зважує, наскільки тобі цікаво це дивитися, тому що ти дивишся це більше, ніж 2 секунди, грубо кажучи. Буває якийсь контент, який ти дивишся і одразу пролистуєш, тому що розумієш, що це точно не твоє. Але якщо контент талановито зроблений, якщо контент цікавий, він, коротше кажучи, має якісь властивості, які змушують тебе це дивитися, то ти можеш зануритися в якусь тему. А це ж як працює? Якщо ти зацікавився одним тіктоком на цю тему або рілсом, то ця соцмережа тобі потім у майбутньому підкине ще один, можливо, не одразу, інколи прям наступний. Можливо, не одразу, можливо, наступний, неважливо. Суть в тому, що TikTok сприймає, він аналізує, наскільки тобі цікава ця тема, і я завдяки TikTok або Рілсу можу зацікавитися якимись темами, які мені були не близькі до цього.
Ну, тобто тобі вхідний квиток дарують ніби в цю тему.
Так, тобі дають демо-версію. Демо-версію теми, про яку ти ніколи не думав. Тобто, грубо кажучи, може бути книжка. Да? От це, на мій погляд, самий зрозумілий приклад, тому що книжки, вони зазвичай вимагають від тебе якихось конкретних умов, так, щоб ти, ну, щоб, наприклад, було світло, щоб все було статично, щоб ти мав багато часу на те, щоб щось прочитати. А вже ж це може від тебе відштовхнути багато цікавих книжок. Ти подивився, тебе обкладинка не зацікавила, і ти такий, ну, не буду цим. А якщо тобі хтось просто перекаже зміст, наприклад, перших 3 глав, або взагалі загальний зміст книжки, тебе це може зацікавити. І мені здається, що TikTok в даному випадку, на жаль, і, на щастя, одночасно грає як позитивну, так і негативну функцію, тому що він пересказує, грубо кажучи, зміст як позитивних для нас книжок, так і негативних. Тобто ти у повсякденному житті, можливо, не зустрів би чувака, який придумав, чому він не хоче служити в армії до останньої деталі, і тепер може розповісти це дуже цікаво всім. Ну, не зустрів би ти таку людину. А тут ти подивився одну його думку в короткому, цікавому, динамічному форматі, і тобі TikTok почав підкидати, чому влада нас обманює, чому навколо суцільна зрада, чому не треба мобілізуватися. Багато різних чисто зрадофільських, обережно скажу, питань, в які ти можеш зануритися просто через те, що ти вирішив дослухати першу думку до кінця, і TikTok такий: окей, я поясню цій людині, яка тепер начебто в цьому зацікавлена, чому саме ця людина проти України. Тобто це, грубо кажучи, є як позитивним, так і негативним фактором. І на мою особисту
Ви говорите про інформаційну маніпуляцію, так?
про її можливість, про можливість цієї маніпуляції, яку дає короткий формат. Так, якщо я переконаний патріот, я знаю, що я вірю в Україну, я хочу її перемоги, я хочу донатити. Давайте не про мобілізацію, це може бути спірним питанням для багатьох. Давайте про донати. Я доначу, мені це точно близько, я знаю, для чого це відбувається, бачу результати. Стерненко, наприклад, показує. І якщо я побачу відео в Ютубі з назвою «Чому не треба донатити», я дуже мало ймовірно на нього клікну, тому що я переконаний донатер. А якщо я буду просто листати TikTok, і він мене зацікавить 5 причин, чому донати це шкідливо, наприклад. І я такий, ну, це входить в конфлікт з моїм розумінням, тому я ж хочу додивитися, що за маячню він мені зараз розповість, і я додивлюся це до кінця. Через це я додивлюся до кінця, і TikTok такий, ну все, він переконаний антидонатор, буду тепер все йому про це показувати. А це, як наслідок, схожа категорія з антиукраїнством, проросійством. Ну, тобто ти попадаєш, грубо кажучи, в якусь категорію, де тобі будуть потім рекомендувати схожі відео, які дивляться люди, які можуть бути ждунами, які можуть бути ватниками і так далі. Ось у чому небезпека короткого формату. Але
Ну, тобто, це ви говорите, що ти потрапляєш у таку от бульбашку інформаційну, і ти вважаєш, що всі про це говорять, тому що тобі саме потрапляється одне за одним таке відео на цю тематику.
так. Так. Так.
Роман, якщо можна, я ще запитаю на цю тему, адже ж сьогодні зареєстрували петицію, так, про заборону Тік-Току.
Так, так, так.
І, власне кажучи, ви озвучили декілька тез, да, чим це може бути небезпечно. Але що ви взагалі думаєте з цього приводу?
Так. Я думаю з цього приводу, що Нам потрібна державна установа, якась інстанція, яка буде слідкувати за Тіктоком, а не просто його забороняти. Тому що, як мені здається, який може бути наслідок у саме забороні Тіктоку? Як мені здається, це може багатьох невизначених українців навпаки відлякати від ідеї підтримки України, української влади, тощо, тощо, тощо. Я зараз не кажу в площині конкретної партії. В принципі, як єдності нації з зрозумілою ціллю перемоги, наприклад. Так от, вони все одно будуть дивитися TikTok через VPN, через якісь обхідні кроки, і там вже вони будуть значно ближче до цієї небезпеки, про яку ми з вами говорили дещо вище. Тобто вони вже будуть розігріті, знаєте, вони будуть теплими лідами для того, щоб їм сказали. Ну, я майже впевнений, що так воно і буде. Що б зробила, от якщо б я раптом став росіянином чи Росією конкретно, у цьому випадку, що б я зробив? От заборонила Україна TikTok і ПСО, звичайно ж, запускається. От українська влада – це тоталітарна влада, вона забороняє свободу думки, вона забороняє веселощі, все, про що ти маєш думати, це щоб мобілізуватися і піти померти на війні. Коротше, буде купа загострення, категоризації, буде дуже багато поляризації суспільства як наслідок. Будуть люди, які будуть дуже легко чіплятися на цей гачок. Навіть люди, які не думали у площині ані українства, ані проросійства, ні в яких площинах не думали. Вони просто жили своє життя, а такі є. Наприклад, підлітки, або просто люди, які в силу реакції своєї психіки просто абстрагувалися від війни. Погано це чи плохо, ну, типу, ой, чи добре, можна думати і дискутувати багато, але це факт просто, ну, з ним треба працювати. У нас такі вводні, такі дано в нашій задачці. Тому, що буде робити Росія, якщо заблокують TikTok? Вона буде розкачувати тему того, що у нас немає свободи слова, у нас нацистський режим, у нас тоталітарна держава, Зеленський закручує гайки, тощо, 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 тощо. І там же буде дуже багато людей готових у це повірити через такий прецедент. Що я думаю, що ми маємо робити натомість? Я думаю, що у нас має бути команда людей, бажано на чолі з людиною, яка добре у цьому розуміється, а такі люди у нас в країні є, яка буде навпаки наповнювати TikTok. По-перше, наповнювати TikTok позитивними, правильними сенсами, правдою, в принципі, та запобіганням дезінформації. Це перших два кроки. І другий крок, те, що роблять росіяни вже доволі давно, це слідкувати за баном неправдивої інформації. Тому що це зараз дуже важливо. Зараз люди доволі сильно наелектризовані. І дай їм щось контроверсивне в вуха, вони будуть доволі сильно схильні до того, щоб повірити в це. Тому от у нас, коли ми робили свої відео на Ікла, у мене є такий інтернет-журнал, я так розумію, ми про нього трошки пізніше поговоримо. Ми робили свої відео, які були виключно патріотичними. Вони говорили про щось позитивне, вони налаштовували людей на позитивний mindset щодо війни в Україні, настільки, наскільки це можливо і доречно. Звичайно ж, ми описували злочини, військові, не військові, будь-які злочини Росії, просто оголяли те, ким, чим вона є. І цікавий факт, що ці відео були точно, вони не порушували жодного правила спільноти Тіктоку, але їх все одно видаляв Тік-Ток. А потім, коли ми дізнавалися за що, нам показували причину, яка, ну, грубо кажучи, у нас була тема про автомобілі, це теж просто гіпотетичний приклад, а нам банили за розпалювання міжнаціональної ворожнечі чи за порнографію. Тобто те, ну, буквально інколи протилежне до того, що містилося в самому відео. Тобто це фактично групи консолідовані, які займаються тим, що у них є таргет, тобто вони кидаються всі на одне якесь відео, яке псує репутацію Росії, посилає людям некорисні для них меседжі, і вони це просто видаляють, просто масовими скаргами на конкретну тему, яка навіть не збігається зі змістом цих відосів. Чесно це чи не чесно, ну, я думав би перш за все в розрізі того, чи це корисно. Тому що, як то кажуть, на війні, як на війні.
Ось, власне, Романе, ви згадали за Ікла, так, і в мене є питання. Наскільки я розумію, у вас же ж основна аудиторія – це молодша аудиторія, ви сказали за підлітків, так, які, в принципі, ще не мають якоїсь чіткої конкретної позиції, тому що вони менше цікавляться цими темами, так, але зараз же ж час, коли ми будуємо, власне, нашу свідомість, українську самоідентифікацію. І от питання, які б ви вважаєте, потрібно робити акценти, аби от молодша аудиторія вникала в ці новини? Це має бути якась от просто от гола правда, чи це має бути якась особлива форма подачі?
Мені здається, що до повномасштабного вторгнення в Україні царила доросла журналістика. І це було очевидно, тому що у нас молодь нерідко дійсно не цікавилася новинами. Тому, коли почалася війна, з'явився попит, тому що всі почали цікавитися новинами, ну не всі, але дуже велика кількість людей, зокрема молоді, почали цікавитися новинами. І ми якраз зробили ікла з як це правильно сказати, з орієнтованістю навіть не на молодь, а на тих, хто не сприймає дуже сильно консервативний формат подачі новин. Мені здавалося, що це важливо, тому що зараз всі мають розуміти, що відбувається в країні, мати про це свою думку і бажано при цьому розуміти, хто вони в усій цій ситуації. А читати лонгріди, де все дуже суворою мовою, де купа назв державних установ, які їм незрозумілі. Держава – це доволі складна машина, і в ній багато деталей, які називаються незрозумілими словами. Там багато прізвищ, які люди не знають. Плюс люди не готові просто довго вчитуватися. Зараз дійсно вже виросло покоління Тік-Току і інших коротких динамічних форматів, та навіть Ютубу. Або люди з поганою концентрацією уваги, з дислексією, люди, які не вміють та не хочуть довго сидіти і читати незрозумілі їм статті, плюс до цього відкривати кожен абзац Google для того, щоб гуглити, хто ці люди, що це за установи, що відбулося, поясніть. Тому, коли ми зробили Ікла, вони мали настільки шалений успіх, тому що ми не намагалися бути крутими. Крутими ми намагалися бути, але не в площині зарозумілості. Ми хотіли бути навпаки доступними, сміливими, інколи, якщо це можна і доречно, дотепними, яскравими, якими завгодно, щоб щось постійно блимало в очах. Взагалі первинно Ікла започатковувалося як саме відеожурнал. У нас досі в описі так написано, хоча у нас зараз виключно текстові формати, але вони теж простіші. Ми розуміємо, що багато хто не розуміє, що таке, я не знаю, НАБУ, наприклад. Ну, багато хто в цьому, ну, погодьтеся, багато людей, спитайте, якщо ми бачимо тіктоки, де у людей питають, як ви ставитесь до того, що члени колишніх партій ОПЗЖ досі знаходяться в Верховній Раді, люди такі, а хто це? <laughs> Тобто рівень...
Ну, тобто вже забувають.
Так, не те, щоб забувають. Мені здається, що оця установка, що я поза політикою, вона була настільки класно і грамотно свого часу розповсюджена серед молоді, по типу, розмова про політику – це конфліктна розмова. Ми тут не для цього, ми не такі. Це бумерська історія.
Ми бачили, вся молодь, ми бачили, коли батьки починають натурально сратися через питання політики за столом, і нам це було а) незрозуміло, б) відлякувало наелектризованістю цього питання. І тому багато хто з нас від цього абстрагувався, а вже ж у цьому дуже левову частку ролі зіграла Росія зі своїм скормленням цього наративу, що типу існують великі люди десь там, існують маленькі люди десь тут, ми ніяк не можемо на це вплинути, і це все в принципі зайве. Це якась суперконфліктна бесіда, нам це не потрібно. Ну і тепер ми не знаємо, як називається, ну як в принципі працює наша держава. Як наслідок, ми не можемо навіть сприйняти ці новини. І плюс до цього, що ще дуже важливо, на жаль, війна злилася в одну субстанцію, і те, що відбувається в одному місці, щось жахливе, а потім в іншому для нас стає якоюсь однією подією, що не можна так подавати. Треба обов'язково надавати якоїсь індивідуальності цим випадкам, для того, щоб люди не забували про війну, щоб вони її краще розуміли, щоб їм хотілося розбиратися в ній і щось робити для того, щоб вона поскоріше завершилася.
Наостанок, Романа, запитаю, власне, ми от говоримо так про те, що як соцмережі так взагалі впливають на сприйняття війни, інформація, блокування, алгоритми. А взагалі, як тема війни в Україні зараз працює на різних платформах? Хто блокує, хто приховує?
Ну, я вже трошки говорив про те, як росіяни роблять це через платформи. І так само це працює
А власне, самі платформи.
безпосередньо самі платформи мета вирівнюються. Вони спочатку блокували все як sensitive content, типу занадто натуралістичний контент. Звичайно, нас це все обурювало, тому що ми розуміли, наскільки ця натуралістичність важлива для того, щоб люди з Заходу це зрозуміли, для того, щоб наші це зрозуміли, для того, щоб, як нам здавалося, що це важливо, росіяни це побачили. Нам здавалося, що це нечесно, були цілі перформанси. Я не пам'ятаю, де, на якійсь, пам'ятаєте, церемонії. Люди приходили з заблокованими обличчями, з якимись картками. Ну, коротше, нам це було дуже важливо. Зараз я не бачу якоїсь критичної ситуації з цим пов'язаної. Грубо кажучи, коли Стерненко сказав, що Patreon заблокував його через те, що просто так, грубо кажучи, там була якась аргументація. По факту це було дійсно, як я собі, я зараз хочу зробити цю оговірку, як я собі інтерпретував цю ситуацію, це було класичне порушення правил спільноти соцмережі. В соцмережах часто є доволі суворі, чіткі правила, які не треба порушувати, інакше цей контент не буде Або розповсюджуватися, тобто він буде супернішевий, або він взагалі буде заблокований. Чому це відбувається? Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, YouTube, то там відкручуються рекламні інтеграції рекламодавців. Наприклад, це косметичний бренд крему для обличчя. А вже ж багато брендів, особливо міжнародних, не хоче асоціюватися з чимось натуралістичним, з смертями, не дивлячись на важливість, перепрошую, не дивлячись на важливість цього питання, вони не хочуть, щоб їх бренд був якимось чином пов'язаний з цими сценами. Як людина не те, щоб сильно близька, але й недалека від реклами, я можу зрозуміти ці бренди. Так само вони одночасно з цим не хочуть асоціюватися з матюками, з приниженнями, з погрозами, з видаванням себе за іншу особу. Коротше, цей список типових правил спільноти в будь-якій соцмережі, по-перше, доволі схожий між собою, а по-друге, він класичний і існував задовго до початку повномасштабної війни в Україні. Тому, наскільки це справедливо, для нас, для українців, це точно несправедливо і нас це обурює. Наскільки я можу зрозуміти кінечного рекламодавця, який міг би з'явитися на цьому контенті, я теж, скоріш за все, можу його зрозуміти. А наскільки це правильно? Ну, я думаю, що це кожен з нас вирішує самостійно сам для себе і все. Тобто існують правила спільноти, і їх порушення ведуть до блокування або такого замилювання, як було в Інстаграмі. Такі правила. От і все.
Ну, от, власне, Романе, чимало сьогоднішніх тез, про які ми обговорили, можна так підсумувати, що потрібно будь-який контент споживати з розумом і аналізувати інформацію, яку ти для себе почерпуєш.
Абсолютно. 100%.
Дякуємо, Романе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава. До побачення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був автор одноіменного YouTube-каналу Рома Геній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!